Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Вночі 7 грудня Росія вкотре атакувала Україну дронами іранської розробки. Ворог знову зосередився на портовій інфраструктурі країни, повідомили у повітряних силах ЗСУ. 18 ворожих БПЛА були випущені з території окупованого Криму, 15 з яких знищила українська ППО. Основні напрямки удару – Хмельницька область та Одещина. В ОВА повідомили про загиблого водія фури в Ізмаїльському районі.
Під ударом знову порти України. Уночі 7 грудня російські військові гатили по Одеському регіону протягом майже 2 годин ударними безпілотниками. Сили ППО збили 11 шахедів, проте є й влучання в Ізмаїльському районі. Окупанти прицільно атакували саме припортову інфраструктуру Подунав'я, пошкоджено складські приміщення, елеватор і вантажівки. На жаль, водій однієї з фур загинув. На місці сталася пожежа, яку співробітники ДСНС вже ліквідували, повідомили в ОВА. Прокуратура Одеської області порушила кримінальну справу за фактом порушення законів і звичаїв війни.
А в Херсонській області за минулу добу зафіксовано 88 обстрілів. Окупанти застосували артилерію, міномети, гради, танки, авіацію і дрони. Зокрема, армія РФ обстріляла село Тягинка. Четверо людей поранені, одна з них у важкому стані.
Війська РФ завдали близько 30 комбінованих ударів безпілотниками та ракетами по Херсону. Корабельний район міста противник обстріляв з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено дві службові автомобілі поліції, адміністративну будівлю, школу, перукарню, гаражі, багатоквартирні будинки, магазини. У медичному закладі вибито понад 20 вікон, снарядами пробило стіни. У Дніпровському районі під час ворожої атаки значно постраждав багатоповерховий будинок. У деяких квартирах вибито вікна та частково зруйновано стіни. Під обстрілом противника перебували квартали в центральному районі та вся прибережна зона. У місті пошкоджено об'єкти інфраструктури, а в Антонівці пошкоджено приватні будинки та церкву. На щастя, обійшлося без людських жертв.
Страждають люди, а з ними й земля. Більше півтора року повномасштабного вторгнення так чи інакше вплинули на якість ґрунтів декількох регіонів нашої країни, зокрема там, де ведуться активні бойові дії. Після завершення війни треба буде відновлювати родючість української землі. А це не один рік, говорить столичний експерт, з яким наші кореспонденти спілкувалися до Всесвітнього дня ґрунту.
Родючі ґрунти – це одне з найбільших природних багатств України. Третина світових чорноземів знаходяться саме в нашій країні. На жаль, наслідки воєнних подій, як показує історія, завжди відчутні ще досить тривалий час, навіть після їх завершення. Більш ніж півтора роки вибухів та застосування зброї під час повномасштабного вторгнення вже негативно вплинули на якість українських ґрунтів. Про це розповів експерт з природоохоронних питань Олексій Василюк.
Що таке будь-який боєприпас? Це Хімічна начинка у металевій оболонці. Коли вибухає будь-який боєприпас, незалежно від того, чи був він успішний в своїй цій військовій цілі, він повністю викидає свою хімічну начинку у навколишнє середовище. Частина цього хімічного вмісту відразу потрапляє в ґрунт, частина опиняється в атмосфері і з часом все одно осідає в ґрунтах.
Забруднення, що потрапляє до ґрунтів, може містити в собі важкі метали, нафтопродукти, вибухові речовини і може бути небезпечним не лише для вирощування агрокультур, а й, наприклад, при виробництві харчових продуктів, таких як мед. Навіть після завершення бойових дій багато ділянок землі залишаться непридатними для використання, як це було у багатьох країнах після Другої світової війни.
Наприклад, такі території є у Франції ще з Першої світової війни, на них досі не дозволили нічого робити. І треба бути до цього готовим. Деякі території, на жаль, доведеться залишити просто для самовідновлення природи, тому що вони будуть занадто забрудненими і небезпечними для використання з метою вирощування будь-чого.
Перше, з чим зіткнуться українці після завершення бойових дій, це очищення полів від металобрухту, та після розмінування територій необхідно буде відновлювати якість ґрунту, вважають фахівці.
Є пошкоджені ґрунти, вони пошкоджені механічно, бо там були вибухи, але вони забруднені хімічно. Там, де хімічне забруднення буде несильним і можна буде використовувати їх, звичайно, необхідно буде, по-перше, прибрати фізичні пошкодження, загорнути воронки, на якийсь час висадити такі культури, які хоча б частково відновлять структуру ґрунту.
На жаль, не всі ґрунти на території України будуть придатні до використання в агросекторі, і після завершення бойових дій владі доведеться централізовано приймати рішення про подальший статус їх застосування.
Деякі території після того, як можна буде вже проводити дослідження і приймати рішення, що з ними робити, можуть виявитись такими, що їх не можна буде повертати в господарський обіг, тому що вони будуть занадто забрудненими.
На тій території, де існують здебільшого механічні, а не хімічні пошкодження, будуть вживатися відновлювальні заходи. Частині земельних ділянок дадуть відпочити. А саме території, які зазнали втрат, задіяти в агросекторі деякий час зовсім не будуть.
В Одеській області під час пожежі загинув чоловік. Полум'я охопило літню кухню приватного будинку в селі Малий Куяльник. Через 2 години полум'я на площі 80 квадратних метрів загасили вогнеборці. На згарищі виявили тіло літнього господаря. Причину смерті та пожежі з'ясовують слідчі.
Ще одну пожежу гасили в селі Дачне. Горів одноповерховий приватний будинок. Потім полум'я перекинулося і на гараж. Вогонь пошкодив дах будинку та перекриття. Крім того, згорів автомобіль «Тойота», що знаходився в гаражі. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Причину пожежі, збитки та деталі встановлюють експерти.
В Одеській міськраді провели позачергову сесію, на якій депутати прийняли важливе рішення повернути тепло мешканцям ЖК «Ізумруд». 2 роки жителі багатоквартирного будинку жили без опалення через складні відносини між забудовником та постачальником тепла. Але наразі це питання вже вирішено.
Вже другий рік поспіль жителі ЖК «Ізумруд», що на вулиці Сахарова, живуть без опалення. 606 квартир, а це більше 2000 людей, опинилися в складній ситуації через непорозуміння забудовника та постачальника тепла. Справа у тому, що приміщення, де знаходиться котельня, належить юридичній особі, а саме обладнання – банку. Але під час позачергової сесії це питання нарешті було вирішено. Тепер функції з обслуговування котельні перейдуть до КП теплопостачання міста Одеси. Рішення було закріплено спільним наказом ОДА та військової адміністрації.
2 роки 606 квартир, більше 2000 людей перебувають без тепла. Ситуація затягнулася, і сьогодні, завдяки вам, є можливість її вирішити. З свого боку, підключивши військове командування, сьогодні закон про війну дає таку можливість застосувати ті рычаги впливу, які в мирний час, мабуть, неможливо було би. Ми підписали спільний наказ з військовим командуванням.
Це, з одного боку, питання, яке стосується двох юридичних осіб. Це ОСББ і це постачальник теплової енергії. Вони між собою мали вистраювати якісь відношення. Я дуже вдячний обласної військової адміністрації і особисто Олегу Олександровичу, який втручився в це питання, тому що дійсно, використовуючи, ну, на жаль, сьогодні ми, з одного боку, на жаль, з другого, на щастя, що ми можемо сьогодні скористуватися тою ситуацією, що у нас ми можемо вилучати яке майно, ми можемо надавати накази. І проробивши це питання спільно, Олег Олександрович підписав наказ, по якому нам передається, нам дають такі повноваження, щоб ми взяли цю котельню в управління.
Під час сесії стало відомо, що аналогічна ситуація сталася й на вулиці Багрицького, де зараз відключили тепло. Мерія обіцяла вирішити це питання найближчим часом.
Саме в день самоврядування сьогодні ми демонструємо от то, що для чого нас обирали люди. Вони – це представницький орган влади місцевого самоврядування. І від нас залежить сьогодні, як це буде. І ми сьогодні, знаєте, знаково, що ми сьогодні всі разом, військова адміністрація, місцеве самоврядування вирішують питання, яке потребує наше суспільство, наші мешканці.
Саме в день місцевого самоврядування в Одеській мерії ті, хто тільки планують долучитися до лав держслужбовців, склали присягу на вірність громаді міста Одеса та народові України.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Що буду вірно служити громаді міста Одеси та народу України. Що буду вірно служити громаді міста Одеси та народу України.
7 грудня, у день місцевого самоврядування, міський голова Геннадій Труханов привітав держслужбовців. Чиновники отримали почесні грамоти виконавчого комітету Одеської міськради.
Ми армія сьогодні тих людей, які забезпечать життєдіяльність мільйонного міста. І робимо це кожного дня. Ви працюєте під обстрілами, ви працюєте, незважаючи на те, що йде війна. У вас є родини, у вас є діти, у вас є близькі. Але ви залишаєтесь поруч з людьми. Ви кожного дня виходите на роботу для того, щоб люди могли потрапити до своїх робочих місць.
В Одесі відзначили перший день стародавнього юдейського свята Хануки. Представники чисельної єврейської діаспори в нашому місті запалили одну з 8 свічок на традиційному підсвічнику Ханукії. На святковий захід завітала й наша знімальна група.
Свято Хануки бере свій початок в другому столітті до нашої ери в пам'ять про очищення Єрусалимського храму, освячення жертовника та поновлення храмової служби. А ще Хануку називають святом восьми свічок або святом вогнів. Відзначається воно впродовж 8 днів, коли щоденно запалюють по одній свічці. В цьому році початок Хануки припадає на 7 грудня. Представники багаточисельної єврейської діаспори, що мешкає в Одесі, у четвер запалили першу свічку на Ханукії, традиційному символі цього свята. Але перед цим пролунала спільна молитва.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם.
Далі було запалено першу свічку на символічному підсвічнику. Ханука для всіх євреїв символізує перш за все перемогу у боротьбі за свою свободу і право на власну культуру та віру. Має дуже глибоке духовне значення.
Когда маленькое иудейское государство находилось под гнетом Греческой империи, ей управлял царь Антиох IV. Он поставил запрет на изучение Торы, соблюдение шаббата, обрезание и вообще соблюдение еврейского календаря. И по этой причине было поднято восстание. И восстание началось в маленьком местечке Модиин. Они боролись за свое государство, они боролись за Свои идеи, и они боролись за свою свободу.
Для дорослих та дітей свято Хануки має свої паралелі з сучасним життям. Постійно нагадує про те, наскільки важливо зберігати власні традиції, віру та культуру.
Для начала дети все время спрашивают родителей, чего это, что это за праздник, с малого возраста. Потом они уже через какое-то время, для них это становится как настоящий праздник чуда, света, добра.
На самом деле, я не с самого детства праздную Хануку, не с самого детства я соблюдаю, но с 13 лет, с раннего подросткового возраста я начала интересоваться своей культурой, своими традициями и своей религией. И с 13 лет я праздную Хануку.
А самое мое запоминающееся сами по себе, наверное, эмоция, это когда я первый раз пришел, это мне было 7. 7 лет было, я пришел в синагогу, мне показывают, вот тебе дрейдл, нет, ну, вот тебе дрейдл, вот тебе свечки маме отдай.
Ханука триває 8 днів. В цьому році вона закінчиться 15 грудня. Протягом цього періоду щовечора євреї у всьому світі запалюватимуть по свічці, яка за традицією має горіти не менш ніж півгодини. При цьому учасники свята повинні бути у гарному настрої.
Якщо з початку повномасштабного вторгнення люди об'єдналися у боротьбі з ворогом та направили всі свої сили на те, щоб здобути омріяну перемогу, то в останні місяці збільшилося шахраїв, які вирішили нажитися на довірі українців. Попри всі труднощі, волонтери продовжують виконувати свою роботу, допомагають нужденним та роблять все, щоб наблизити перемогу України. Як відрізнити шахраїв від справжніх благодійників, далі у випуску.
На праці волонтера сьогодні тримається майже все – від надання гуманітарної допомоги цивільним до забезпечення військових зброєю. Це люди, які 24/7 шукають шляхи допомоги тим, хто потребує. Волонтери працюють безкоштовно, витрачаючи свій час, а часто навіть і власні кошти. Але поява шахраїв, які представляються волонтерами та наживаються на чужому горі, знищують довіру людей до праці волонтерів. Тому люди мають знати, як відрізнити шахраїв від справжніх благодійників.
Я повелася на шахрайську схему і скинула хлопцям, які умовно везли машину для військових з Польщі, на бензин. Через знайомих, через якісь там контакти. І проблема полягає в тому, що багато таких людей, як я, рідко хто признається, що він став жертвою шахрайства.
Через появу шахраїв з проблемою недовіри стискаються звичайні люди, які тільки нещодавно прийшли у волонтерство. Аби здобути довіру людей, потрібно в першу чергу отримати контакти інших благодійних організацій, познайомитись з ними, дізнатися про потреби людей.
Якщо людина вирішила стати волонтером, вона не почне свою діяльність з збіру грошей на свою власну картку. Вона почне з вивчення ситуації. Вона обов'язково познайомиться з іншими волонтерами, побачить, як це працює взагалі. Якщо людина вирішила почати діяльність і одразу збирає гроші на свою власну картку на якісь там потреби, То, ну, для мене це підозріло.
Багато хто думає, що діяльність волонтерів сплачується, але така робота виконується лише за покликом душі та на благодійній основі. Саме через такі хибні думки та докори з боку інших іноді хочеться опустити руки, кажуть благодійники. Продовжувати свою справу надихають щирі подяки від тих, хто вже отримав допомогу. Проте люди мають розуміти, що волонтер не може закрити всі потреби, а особливо ті, які має закрити держава.
Я би мріяла би про те, щоб перед якимись святами, перед якимись урочистими датами зібрати, наприклад, дитячі малюнки, зібрати смаколики, зібрати якісь приємні подаруночки і відвести це хлопцям для того, щоб зробити їм просто приємний настрій, привести когось з творчих діячів, музикантів. Оце була б моє ідеальне бачення того, що має робити волонтер, а не закривати потреби на FPV-дрони, на приціли, на човни, на турнікети, на аптечки, на медицину і на все решта.
Один з напрямків волонтерів – плетіння маскувальних сіток для наших захисників. Проте, за словами благодійників, забезпеченням українських військових маскувальними сітками має займатися держава.
Маскувальна сітка як розміром 18 на 12, яка складається з пазлів, да, 6 на 3, ну, докупи вони з'єднуються. Міністерство оборони закуплена за 27 з копійками, зараз точно не скажу, тисяч гривень. Тобто одна. Уявіть собі, скільки їх потрібно, враховуючи, ну, це ще до повномасштабки, навіть тоді було закуплено, от зараз, якщо я не помиляюсь, було закуплено 600 там всесезонка і 300 було закуплено зими. Лише ми за спочатку повномасштабної виготовили сіток більше тисячі.
Юлія Кривенко наголошує, зробити велику кількість якісних маскувальних сіток у волонтерів немає можливості.
Це має бути професійне обладнання, це має бути закуплена, спеціально вироблена тканина, тому що вона має бути двосторонньою. У нас, де б ми не питали, навіть в Туреччині нам єдине сказали, да, ми можемо вам пофарбувати, але пофарбувати ми маємо щось там близько 10 тисяч квадратних метрів, які ми просто, ну, не зможемо оплатити. Тому от так на сьогоднішній день це все досить складно.
Волонтерство – це більше, ніж професія, це стиль життя. Люди, які прийшли в цю сферу, не отримують грошей. Головною зарплатою для них є усмішка та подяка того, кому вдалося допомогти.
Балетним Голлівудом назвали Одеський театр опери та балету на початку минулого століття. 7 грудня 1923 року в Одеській опері заснували власну балетну трупу. Столітній ювілей події, яка змінила життя не тільки Одеського театру, а й українського і світового балету, святкують показом балету «Жизель» Адольфа Адана. Наша знімальна група побувала за лаштунками театру.
Балет – мистецтво натхненої пластики та думки, втіленої в русі. Важко повірити, але до 20-х років минулого століття в знаменитій Одеській опері не було власної балетної трупи. На сцені танцювали зірки інших театрів. Але 7 грудня 1923 року все змінилося. Відомий балетмейстер Роберт Баланотті зібрав і очолив перший балетний колектив Одеського театру. Тоді глядачі побачили спектаклі «Копелія» та «Корсар». І з того часу минуло 100 років. Наразі в балетній трупі працюють майже 70 артистів, а в репертуарі більше 15 балетних вистав. У планах театру знову поставити «Копелію», а столітній ювілей балетної трупи театр відсвяткував показом балету «Жизель» Адольфа Адана. Історія одеського балету також пов'язана з ім'ям новатора танцю ХХ століття Касьяна Голейзовського.
Як писала міська преса, можна сказати, що гучно проголошувала, що Одеський театр став балетним Голлівудом, сучасною фабрикою нового танцю, звідки він має поширюватися всією Україною.
Не тільки Україною, а й усім світом сьогодні поширюється слава артистів одеського балету, які заворожують серця глядачів на сценах різних країн. Минулого квітня у балетному класі театру уперше з початку воєнного стану знову зазвучала музика і зашурхотіли пуанти. До занять повернулась балетна трупа Одеської опери. І століття рідної трупи артисти відсвяткують на сцені у сяйві рампи під оплески залу.
Детальніше про виклики, з якими стикається сьогодні балетна трупа Одеської опери, та про її плани на майбутнє, дивіться у наших наступних випусках. 4 роки тому в Україні з'явилось неофіційне, але й неймовірно красиве свято – День української хустки. Щороку, 7 грудня, коли православні святкують День Катерини, яку вважають захисницею жіночої долі, дівчатка та жінки пов'язують хустки, роблять фото чи відео та викладають у соцмережах. Як готувалися до Дня української хустки у місті Рені, що на півдні Одещини, далі у репортажі.
Напередодні Дня української хустки колектив обласного центру національних культур у місті Рені зробив фотосесію жінок та дівчат в національному головному вбранні. Жінки різного фаху, віку та національностей прикрашали себе яскравими хустками для збереження українських традицій. Адже з давніх давен в українських сім'ях оберегом, символом любові і злагоди була саме хустка.
Хотілося показати сучасним жінкам, що можна інтегрувати українську хустку в сучасний образ, що це досить цікаво, досить гарно, що це треба робити, бо хустка – це такий елемент, який можна і взимку, і влітку використовувати. І зараз багато виробів. Ну, хочеться інтегрувати, повернути українську хустку, надати їй, хоча, звісно, багато хто і досі носить її, але можна ще більше.
В різних регіонах України споконвіку жінки по-різному пов'язували хустки. А чи є свої традиції на півдні Одещини?
На жаль, не так багато інформації з приводу того, як вив'язували хустки у саме бессарабській частині. По-перше, це пов'язано з тим, що взагалі мало досліджень. Але я знайшла достатньо цікаву інформацію щодо того, що тут хустки замінювалися фактично рушниками. Ці рушники вив'язувалися на голові подібно до наміток, які раніше десь у часи, можливо, 17-16 століття були популярні на інших територіях України. Це, з огляду на це, це дуже цікаво, тому що хустки були поширенішими, ніж намітки, але намітки більш пов'язані з... їх носили з релігійних причин.
Хустка – це невід'ємна частина української культурної спадщини. Хустка супроводжувала людину протягом усього життя – від народження і хрестин до поховання та поминання.
Ольга Бабіна свято зберігає хустку своєї бабусі, яка вже пішла до Бога.
Пам'ятаю прямо цю картину, як мама допомагала бабусі зав'язувати хустку, бо бабуся вже не могла сама. І це зазвичай була така чорненька з трояндами хусточка.
А чи носять хустки сучасні жінки? Якщо так, то у яких випадках?
Коли йду до церкви, я пов'язую отаким чином. Це в мене так поверх, щоб було красиво. А це сюди, так як і у нас носять. Це так, щоб було видно поверх одежі.
От я більше люблю якийсь спортивний одяг, коли у повсякденності. А хустка, вона все ж таки більш така романтична, більш жіночна. Ось, так, звісно, якщо мені підібрати якийсь образ, там, навіть з якоюсь класичною чорною сукнею, і для цього буде якась дуже симпатична хустка, то я залюбки, я не знаю, піду на якесь свято, так, чи навіть на наші якісь концерти. Так що і на сцену залюбки б вийшла в хустці.
Отже, як зазвичай у минулих сторіччях пов'язували хустки українські жінки?
Українські жінки одягали хустку На очіпок. Це для того, щоб хустка краще трималася на голові, щоб вона захищала волосся добре від забруднення, бо вони працювали багато і на полі, і в городі, а коли вони працювали біля печі, готуючи їжу, то волосся не попадало у страви.
У фотосесії обласного центру національних культур у місті Рені намагались показати різноманітні способи пов'язування хусток.
У мене було два образи, один з яких просто треба було хустку пов'язати на голову і її края просто от перекинути. А другий був такий, що дівчата в 4 роки мене більше години перев'язували. Ось. І я просто захоплююсь тими жінками, які жили в той час і самі собі це робили насправді.
Отже, носіть українські хустки із задоволенням і не тільки 7 грудня, пропонують героїні нашого репортажу.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.